Дівчата, всім привіт! Сьогодні подивимось дуже класні харківські комплекти, деякі вперше, ще не були вони у нас в ефірі. Нагадую, що розміри каблучок можна замовляти будь-які, деякі можуть бути в наявності у виробника і чекати кілька днів, деякі будуть під замовлення. Почнемо з ось такого цікавого комплекту. Каблучка на вісімнадцятий розмір, досить широка, проте розмір тут саме вісімнадцять, вона не маломірить, можливо, початковий просто трошки більший зробили. А також доступні інші кольори камінчиків до замовлення. Точно пам'ятаю, був червоний і ще якийсь, кого цікавить, ви напишіть. Але з синім дуже красиво виглядає, мені він найбільше сподобався. Сережки шість дев'яносто п'ять грам, англійська застібка. Розмір сережки два один на один і три сантиметри. Краса. Він начебто такий лаконічний, проте за рахунок камінчиків яскраво виглядає. Вага каблучки шість сорок сім грами. один і сім сантиметри ширина. І браслет двадцять чотири шістнадцять грами вага, довжина регулюється дев'ятнадцять двадцять два сантиметри. Застібка тогл. Під замовлення можна розмір менше зробити, знімуть одну ланочку, це буде мінус два сантиметри. Бачите, в сережках і браслеті ланочки ось так трошки вигнуті. Дуже красивий браслет, дивіться, ось так на руці буде. Дивіться, вартість каблучка плюс сережки тисяча дев'ятсот тридцять п'ять гривень п'ятдесят три долари. Також можна окремо каблучку сережки, кого цікавить, пишіть в особисті повідомлення. Вартість браслету три тисячі тридцять гривень вісімдесят три долари. Далі ось такий симпатичний комплектик. Тут у нас перламутр і штучний онікс. вісімнадцять з половиною розмір каблучки, інші також можна замовити. Він досить бюджетний, на кожен день класний варіант. Також ще є гвіздки. Вони трошки менші в діаметрі. Ось так вони виглядають. Хто не любить такі сережки, можна взяти гвіздки. А діаметр перламутру у цих прикрасах один сантиметр. Вага каблучки два шістдесят п'ять грами. Існує ще одна якась комбінація, там, здається, з зеленим камінчиком, зелений і чорний, якщо не помиляюсь. Сережки чотири дев'яносто один грами, англійська застібка. Довжина сережки один і сім сантиметри. Так, і браслетик. Вага чотирнадцять і чотири грами, довжина вісімнадцять двадцять три сантиметри. Регулюється. Великий такий діапазон, застібка карабін.
Ось так на руці виглядає. Вартість каблучка і сережки тисяча сто гривень тридцять доларів. Дуже приємна вартість. Вартість браслету тисяча сімсот п'ятнадцять гривень сорок сім доларів. І гвіздки два сорок один грами вага. Тут на бірці помилка, вказано, що це реконструйований агат, проте це перламутр. Вони на закрутках ідуть, діаметр вісім міліметрів. Вартість чотириста сорок гривень дванадцять доларів. Далі, дівчата, ось такий стильний сет. Це штучні камінчики, проте виглядають ну, дуже природньо. Такий під зелений агат прямокутничок і під онікс. Дівчат, на одному камінчику у зеленому в сережках і на одному такому ж в браслеті є невеличкі подряпинки. Ну, ось вони, бачите? Взагалі майже непомітні, це тільки якщо розглядати так детально. Навіть важко назвати це дефектом, проте деякі подряпинки все ж таки є, і я зроблю знижку на цей сет. В кінці на екрані все пропишу. Він і сам по собі бюджетний, а зі знижкою взагалі класна ціна. Каблучка з вагою чотири сорок шість грами, дев'ятнадцятий розмір. Інші можна замовити. Розмір цього прямокутничка один і шість на один і один сантиметр. Сережки одинадцять тридцять сім грам вага, ось така англійська застібка. Дивіться, якщо не приглядатись, ну взагалі нічого не видно. Дуже красива модель, зверніть увагу. Так, і браслетик дев'ятнадцять грам вага, довжина регулюється вісімнадцять двадцять два сантиметри. Тут ось такі ще квадратні чорні вставочки, застібка карабін. Ось тут, бачите, також є ось така маленька подряпинка, зовсім непомітна. Ось так на руці виглядає. Вартість пропишу на екрані для всіх трьох позицій окремо. Далі, дівчат, знову в наявності є вільний комплект, ваш улюблений з перламутром і штучним оніксом, двадцятий розмір каблучки, також з браслетиком. Також існує зелено-чорне поєднання, можна замовити, і інші розміри каблучок також. Каблучка така лаконічна, прямокутна, чотири тридцять два грами за вагою, один і вісім на один і три сантиметри сам прямокутник. Сережки одинадцять шістдесят шість грам, англійська застібка. Довжина сережки п'ять і три сантиметри. Так, і браслетик дванадцять двадцять сім грам вага, сімнадцять двадцять один сантиметр довжина регулюється, застібка карабін.
Так, на руці буде. Вартість каблучка плюс сережки тисяча шістсот сорок п'ять гривень сорок п'ять доларів. І браслет тисяча триста п'ятдесят гривень тридцять сім доларів. Далі, дівчат, ось такий дуже цікавий сет наявності з культивованими перлинками. вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Багато тут срібла, такий кулончик. Існує ще схожий комплект, там з більшим діаметром перлинки, також цікавий, кого цікавить, напишіть. Так, каблучка тут шістнадцять тридцять п'ять грами, розміри повні. Вона не ідеально кругла, розмір десь три і сім на три з половиною сантиметри, трошечки сміщається, бачите. Назву вартість за все окремо, каблучка тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок вісім доларів. Дуже цікава модель. Сережки п'ятнадцять тридцять чотири грами, англійська застібка. Розмір сережки два і вісім на два з половиною сантиметри. Вартість тисяча сімсот дев'яносто гривень, сорок дев'ять доларів. Підвіска чотирнадцять двадцять шість грам, вушко ось таке приховане, класно буде з шкіряним жгутиком. Розмір такий самий, як у каблучки, три і сім на три з половиною сантиметри. Вартість тисяча шістсот сорок п'ять гривень, сорок п'ять доларів. Далі ось такий цікавий комплект з деревами, каблучка дев'ятнадцятий розмір, вона ось так печаткою зроблена, акуратні такі сережки, і також ще існує брошка, вона також кругленька, трошки більша, можна дозамовити. І також існують інші поєднання кам-, камінців. Вага сережок всього три шістдесят два грами, англійська застібка, занижений штифт, один і сім сантиметра довжина сережки, а діаметр в каблучці цієї частинки два і один сантиметр. Вагу зараз скажу, чотири дев'яносто сім. Вартість комплекту тисяча чотириста шістдесят гривень, сорок доларів. А далі, дівчата, ось такий яскравий комплект з міксом фіанітів різнокольорових. Такий є класний оливковий камінчик, білий, рожевий, такий світло-фіолетовий, лавандовий більше. І жовтенькі такі підцитрини. А дев'ятнадцятий розмір каблучки, ще існує класний браслет. Я показувала його нещодавно, кого цікавить, також напишіть, можна дозамовити. Каблучка шість з половиною грам вага. А цей комплект мені нагадує якийсь апельсин або щось таке цитрусове, як дольки. Дуже цікавий комплектик, на мій погляд.
три і один сантиметр довжина у каблучки. Сережки чотирнадцять грам за вагою, англійська застібка, довжина п'ять і два сантиметри. А також ще існує цей сет в поєднанні білих фіанітів з султанітами, також дуже цікаво виглядає. Вартість комплекту три тисячі триста шістдесят гривень, дев'яносто два долари. Далі, дівчат, приїхало декілька комплектів з кристалами Сваровські, минулого разу багатьом сподобались. А перший комплект з ось такими кубами, є каблучки шістнадцять і п'ять і сімнадцять і п'ять. Вони, як ви бачите, відливають різними кольорами. Якщо дивитись ось так в профіль, вони начебто білі, але тут просто безліч кольорів. І фіолетовий, і рожевий, і синій, і зелений, ну, як подивитися, під яким освітленням. Сережки чотири дев'яносто шість грами за вагою, ось така застібка. І далі я буду показувати цей самий комплект, але там колір кубів трошки інакший, і там з підвісною частинкою йдуть сережки. Хто буде замовляти, також уточнюйте цей момент. Довжина сережки тут один і вісім сантиметри. Дуже цікавий сет, зверніть увагу. Вартість буде трошки відрізнятись в залежності від сережок. Саме цей комплект з каблучкою шістнадцять п'ять і сімнадцять п'ять коштує тисячу триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Так, і другий варіант комплектику, сімнадцять з половиною також розмір каблучки. Тут, як ви бачите, куби більш такими ніжними кольорами відливають, блакитний, фіолетовий, рожевий. Також дуже красиво, сережки з підвісною частинкою. Тут довжина сережки два з половиною сантиметри. І вага в них п'ять і два грами. Вартість цього сету тисяча чотириста двадцять п'ять гривень, тридцять дев'ять доларів. Далі, дівчат, ось такий розкішний просто сет, вісімнадцятий розмір каблучки, розсип білих фіанітів. Подивіться, яка краса. Давайте окремо дивитись. Оригінальна форма у каблучки сережок, вага шість шістнадцять. Можна і іншою стороною носити, не знаю, як навіть краще. Каблучка довжина три і три сантиметри. Сережки десять сорок два грами, ось така застібка. Довжина сережки п'ять і два сантиметри. І вартість три тисячі чотириста тридцять гривень, дев'яносто чотири долари. Далі, дівчата, один комплект сьогодні буде без каміння, в наявності сімнадцять з половиною розмір каблучки. Також можна дозамовити підвіску браслет, я раніше їх показувала, можливо, ви бачили. Гарний на кожен день, легенький, сережки сім-десять грам, застібка. А також, до речі, існує варіант з підвісною частинкою, хто любить побільше. Розмір сережки один і шість на два і вісім сантиметри, а ширина каблучки три і сім сантиметри. І вага в неї, зараз скажу, шість шістдесят три.
Вартість комплекту тисяча шістсот сорок п'ять гривень сорок п'ять доларів. І, дівчат, останнє, що покажу, ось такі дві прикраси з культивованими перлинками, каблучка двадцять п'ять і підвіска. Тут трошечки відрізняється відтінок у перлів, в підвісці більш білий, тут таки трошки більш кремовий, проте в комплекті буде гарно. Також ще можна дозамовити сережки, вони матимуть ось таку форму, плюс підвісна частинка. Там важенькі вони йдуть, кого цікавить, напишіть. Каблучка одинадцять вісімдесят шість грам, повторюсь, двадцять з половиною розмір, рідко приходить. Діаметр перлинки один сантиметр, довжина каблучки чотири з половиною сантиметри. А вартість тисяча шістдесят гривень двадцять дев'ять доларів. Підвіска дванадцять сорок один грами, ось таке подвійне вушко. Розмір шість і три на чотири сантиметри. І по вартості тисяча двадцять п'ять гривень двадцять вісім доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!